Є кілька ризиків ескалації: неконтрольоване поширення ядерної зброї та можливість ударів по інших країнах регіону. Не хочу тут розглядати різні сценарії, але ризик ескалації очевидний. По-друге, ситуація в Ірані не повинна зменшувати нашу увагу та спільні зобов'язання. Ситуація ще не врегульована, а гуманітарна криза нестерпна. Тому наш головний пріоритет – досягти припинення вогню, відновити гуманітарну допомогу та політичний процес. Також маємо зосередитись на загрозі безпеці НАТО, агресивній війні Росії проти України. Вкрай важливо залишатися відданими справі допомоги українцям, щоб вони змогли чинити опір, посилювати санкції, щоб повернути Росію за стіл переговорів про міцний мир.